Добрий вечір вашій хаті.
Ми прийшли до вас на свято.
Добрий вечір.
Хочем щиро вас вітати.
І щедрівку заспівати.
Щедрівонька прилітала, під віконце завітала. Що ти, тітко, напекла? <laughs> Винось нам під вікно. Що ти, дядько, нам напік? Винось нам аж на тік. Мати сказала, щоб дали нам всім сала. Батько сварився, щоб ніхто з нас не барився.
Я тут вам всім напекла щастя, радость та добра.
Я, хлопчина, вас вітаю, щастя, радості бажаю. Хай достаток буде вас і здоров'я щедрий час.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й муки спетлювать, і
Меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.
Меду пива купувать, щедрівників частувать.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, миру, радості, любові, щоби всі були здорові.
Щедрий вечір, добрий вечір з Василем та Маланкою. Веселих свят.
Дякую вам.